Помаши ручкой, Фіня.
Ніколи не думав, що буду шкіперствувати на Нілі. Ти капітан Горобець? Ні, ти капітан йоб твою мать. Так. В 12 сторіччі це була вражаюча халупа. Зараз навіть в Airbnb чи в Букінга до неї були б претензії. В Стамбулі є мечеті, яким 1000 років, 600, 800, цій 200, але виглядає вона трошки хуйовіше. Хоча вражає. Згідно з розповідями очевидців, тут на цій площі закінчилась династія мамлюків. Їх тут вбивали як морських котиків чи як грінд в Данії. Як данці вбивають грінд. От. Їх тут повипилювали, а випилювали так якісно, що нижня вулиця називається Кривавою тепер. Коли давня Америка будувала кам'яні будинки, які ми зараз бачимо в університетах, типа Бостон, Берклі, Гарвард. От. З цієї мечеті араби вже пиздили каміння на свої самостройні хати. Так, це місцевий дюк до Рішельє. З другого люка у нього щось стирчить з штанів. Щось у мене ненормальна фіксація, якби так, а тут в коня стерчить. Розвиток хабарництва в поліції Єгипту. Спочатку поліцейські були голі. Потім на хабарях вони стали чимось дорожчим завертатися. Потім прикраси. А він потім каже: та ну нахуй. А вони що? А вони у відповідь те саме. Ісламський телевізор.
Бідолага, ти тут за що? Я не знаю, за чим ми там підглядаємо, але так як замок висить і там два голих мужика, мабуть, за чимось не дуже гарним. Модель корони Мухаммеда Алі родини. Я не знав, що у нього корона. Я думав, тільки перчатки були боксерські. Сміх і сором. Китайська зброя, блядь, з Аліекспреса в музеї. Сімамура, ти гівно, не самурай. Ямамото, доби, щоб не було конфузу. Посмертна маска Наполеона. Дуже короткий анекдот єгипетський. Як мені підказали, це транспортування вина DHL або Нова пошта початок. Ламборджині чи Бугатті. Ну, в той момент це, блядь, мабуть, і одне, і інше, і дорожче. Вікторінокс Тутанхамона. Це той лікар, що Річарда лікував. Принтер. Дуже пафосний стілець.
Як тобі ці форми?
Так. Мусульманський хіджаб рівня бронежилет. Не засинай, хлопче. До кінця робочого дня ще лишилося кілька годин. Я дивлюсь, за 40 років, за 50 тут нічого не змінилося. Углом дом. Ніхуя навколо.